Скажи, будь ласка, я бачу в тебе навушник в вусі. Яка музика найчастіше лунає в твоєму плейлисті?
Бумбокс.
Ну, остання пісня Ася і «За тобою, мов птах». Прям так зайшла до душі дуже сильно. Так, в принципі, все новеньке українське, що слухаю. Все своє, рідненьке, те, що лягає до душі.
Найулюбленіша моя група Chase Atlantic. Ну, вона не дуже популярна, можливо, хтось знає. А, з українських також слухаю Маму Ріку, нові пісні Наді Дорофєєвої також.
Кей-поп. Як так? Клавдія Петрівна.
Залежить від настрою. Це може бути як класична джазова музика, так це може бути якась український поп, а, або взагалі System of a Down. Дуже полюбляю слухати Біллі Айліш. От вона прям саме серденько.
Сапала, злапала, Бумбокс.
Знайди мене, Клавдія Петрівна.
Христина Соловей тримає, дуже класна пісня.
Я, я, я теж доволі часто слухаю.
Люблю слухати Вікенда, Доджу Кет і...
Ой, у лузі червона калина
похилилася,
чогось наша славна Україна зажурилася.
Степан Гіга.
Люблю слухати Скрябіна. Останній раз одягнеш форму і поплач.
Я люблю слухати пісні як така. Солодка порічка, солодка по річкам.
Емінема люблю слухати. Ну, чаще всього реп пісні. Альону Альону слухаю. Христину Соловій тримай. З нами мама Тереза. З нами мама Тереза і Діва Марія.
Бетховен.
Дитячу музику ми слухаємо. Зараз у нас тільки дитячі пісеньки.
Так, а старші ваші що
слухають? Кола, Альона, Альона. Всі наші українські. На даний час тільки українські.
А маєте якусь таку пісню, яка у вас завжди, коли її чуєте, викликає мурашки?
Цілуй мене, коли я поруч, цілуй, коли йду на мить. Чоловік зараз служить, тому кожен раз чую, кожен раз починаю плакати.
Мене, коли я поряд, цілуй, коли йду на мить, цілуй, щоб схопило подих, і відірватись я не міг.